Погода у першу половину червня очікується теплою, з досить помірними показниками коливання температури і періодичними опадами. Наразі на території України чергуватимуться атмосферні фронти з дощами літнього характеру, короткочасний, зливовий, із грозами та подекуди градом, підвищенням атмосферного тиску та сонячною погодою без хмарності. У денні години сонячної погоди без хмарності сонце зможе безперешкодно прогрівати приземний шар повітря, тому можна очікувати на вищі значення температурного фону. Така погода зберігатиметься упродовж усього тижня. Тож у кожному регіоні варто слідкувати за своїм прогнозом, коли очікувати на дощі, а коли будуть перерви без опадів. Найближчі дні по Україні досить одноманітний температурний режим. Уночі від 11 до 16 градусів тепла. Денні максимуми від 24 до 29. Найтепліше буде на півдні та південному заході, де температура прогріватиметься до 31 градуса тепла. Найпрохолодніше буде на заході від 23 до 28 градусів тепла. У Києві найтепліші дні очікуємо 7-8 червня, коли денна температура буде в межах 30 градусів тепла. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!